Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Нова помада Giordani. Подивіться, SPF 15, виготовлена в Індії, має кожна об'єм 3,8 грами. Строк придатності трошки різний. У свочів 61, 62, 63, 65, строк придатності 08/26. У свочів 68 і 70, строк придатності 05/26. От така різниця. Виготовлена помада в Індії. Гарне пакування, подивіться, дуже такий тут на коробочці, от бачите, тут і грані є, сама коробочка дуже приваблива. І тут зверху є логотип Giordani. Всередині коробочка гарного кольору. Бачите, на кришечці логотип Giordani. Кришечка гладенька, бачите, без ребер. І ось наша помадка. Подивіться. Тут строк придатності є. Подивіться, яка гарна. Дуже маленька, так в руці така вона. Не з гранями, щоб не виковзало з пальчиком, а верх гладенький. Отак. Така вона невеличка. Це 61-й тон. Таке не дуже, ну так, не дуже плотно так. Тобто дуже комфортно. Так, і ось помадка. Дуже гарної форми, подивіться. Логотип Giordani. Бачите, яка форма. Так схоже на полум'я. Такий шестигранник майже. Це весь продукт.
Помада створює оксамитово-матовий фініш, має формулу, збагачену ароматною сумішшю олій для догляду за губами.
На самій помаді я бачу строк придатності інший, ніж на коробочці. Тут написано 04.26. 04.26. Просто приглядайтесь. 42 661.
Чарівливий нюд.
42 662. От на цьому флаконі строк придатності співпадає. Строк придатності 08.26. Співпадає, як на коробочці.
Шоколадна троянда.
42 663.
Рум'яний імбір.
42 665.
Шляхетне вино.
42 668.
Неперевершений червоний.
42670.
Пряна слива.
Серед тих тонів, що є, я собі обрала тон 42665, шляхетне вино. Я себе з ним відчуваю дуже комфортно, і так він мені дуже подобається, дуже елегантно. Щодо самої помади, вона, хоча й матова, але має дуже кремову текстуру. Наноситься дуже легко. Ну, оскільки такий шестигранник на кінці, то взагалі дуже точно можна нанести. Саме нанесення легке, тобто вона плотна, але йде дуже легко. Ковзання по губах дуже комфортне. От подивіться. Тобто не треба терти, нема відчуття тертя. Вона як масло отак іде по губах і зразу такий наносить досить плотний тон. Як ви бачите, помада досить пігментована. Щодо аромату, аромат такого якогось натурального, ну, як топлене масло, от такий якийсь аромат. Натуральний, такий дуже їстівний аромат, от що у цій помади. Він якийсь не парфумований, а такий їстівний аромат, дуже такий якийсь комфортний, домашній такий, от це так неочікувано. Але так відчуття, що компоненти дуже натуральні. Відчуття на устах живлення і зовсім нема ніякого тінту. Розумієте? От я зараз просто для вас зітру помаду, ви зрозумієте, я наносила 6 разів. Зовсім нема ніякого ні подразнення, нічого, знімається дуже легко і не залишає ніякого тінту на губах. Просто дивіться. От я просто стерла, бачите? І губи, бачите, не пересушені, не подразнені, не опечені, нічого. Відчуття дуже розгладження. Дивіться, який ефект розгладження.
Вона доглядова помада, дуже комфортна в нанесенні. І от я собі обрала 65-й тон, шляхетне вино, мені з ним дуже комфортно. На жаль, нема всіх тонів, але ми чекаємо. Є об'ява, що вони будуть десь наприкінці тижня. Як тільки вони з'являються на складі, обов'язково на каналі буде огляд вже всіх тонів один за одним, щоб вже про лінійку було повне уявлення. Пишіть, який тон вам сподобався, який тон обрали вам, як вам новий продукт. В цілому, просто мені дуже сподобався. І пакування, дивіться, досить ефектне.